І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Above All за Україну. Без історичного фокусу, тому, ну, через що в нас відбувається повна вакханалія. Ми ось так знаходимося, <laughs> грубо кажучи, ми один на один проти вісі, і в нас можуть бути скоро проблеми через нестачу людських ресурсів. І так, не хочеться брати, усі дорослі мусять служити, але в мене нема виходу. В мене просто нема вибору. Нема. Нуль вибору. Нуль. Що дуже неприємно, що прям дуже неприємно. Та що, окей. Усі дорослі мусять служити. М- мені треба розширяти свою армію. На це потрібні людські ресурси. Так, що в нас тут? Та нас звідси не виб'ють. З цієї провінції уж точно не виб'ють. Ось тут щось. О, ось тут щось не дуже приємне. Це рівнина. Зрозуміло. На всяк випадок ось сюди. Насправді наша мета пробити сюди, бо взявши ось цю, ось цю, ось цю, ось цю провінцію, плюс Бессарабія, я зможу отримати купу людських ресурсів. По-справжньому купу людських ресурсів. Давайте. Да, Савок. В'язниця народів. Рішення взяв. Тут все нормально буде. В цій провінції я вже будую укріплення, все нормально. Так, тут я. Угу. Тут я згадав, з цього боку я йду в Тіхвін. В інших місцях я відволікаю. Давай сюди також такий, потім це буде все одно вигідний наступ. Ой, одного з вас сюди. Ви вдвох сюди, це вигідний наступ. Я вже заходжу в Тіхвін. Я... Стоп, сюди. Бо це все одно буде вигідний наступ. Все. А, Тіхвін як регіон не з нами, але як вузол постачання з нами. Прекрасно. Також, як би мені треба Бессарабію анексувати. Що також для нас проблема. Я хотів сказати трохи проблема, але ні, це не трохи проблема, це сильна проблема. Бо я її виділив, щоб в мене кордон був менше, по ітогу вони все одно, все одно якимось дивом вступили в війну і псують мені все. Ну, типу, мені дуже багато що зіпсувало, те, що в мене... Коротше, мені буде тяжко через це забрати собі купу національних земель через існування Бессарабії. Мені треба їх тільки анексувати, анексувати, тільки потім я зможу щось взяти собі. Так, до речі, з вами я закінчив майже з авіації, але я не знаю, коли я зможу почати авіацію робити. Я справді просто не знаю. Зараз тут продовжуємо вирівнюватись, тому що можемо. У мене тут була ідея ставити аж по Вологду. Мінімум тому, що я можу. Так, зараз же, в свою чергу, я скорочую фронт. О, не. Просто я, вигідн... я атакую зараз вигідними наступами виключно. Ми не розширяємо собі фронт наступ, який ми зараз робимо. Важкі бомби, дякую. Так, тут у нас трохи вже проблеми з постачанням, нічого критичного, сподіваюсь. А виглядає так, що ми таким чином можемо і до Вологди дійти. При бажанні. Так, я Тіхвін як регіон ще не контролюю, ще ні. Дратуєте. Віддайте мені Тіхвін як регіон. Тут купа захистів, але ми тримаємось. І досить непогано тримаємось. Так, ще шість. Нормально. Хай починає ще шість дивізій робити одразу. От від мене що хочете? Досліджень хочете? Тримайте торпеди. Набридайте мені. Тут що ми можемо взяти? Мене тільки піхотка цікавить, все інше я пізніше дивився.
Бронебійність або протипіхотна атака. Давайте бронебійність протитанкова. Ну, типу, нам, нам необхідна бронебійність. Бо танчики можуть створювати нам неприємності. Да, ой, мені подобається. Мені подобається те, який активний ми наступ тут ведемо. Що, двадцять чотири дивізії, якщо вас напряму в Вологду відправлю. Некрасиво. Ні, скасувати. Скасувати. Давай ось так. Ось так обмежу вас. Будь ласка, встаньте швидко. Ну, знову ж, поки продовжу тут вигідні наступи відправляти. Так, Тіхвін. Нарешті я тебе контролюю. А тепер через Shift в Вологду. Все. Не забуваємо про підкріплення. Ось так. Нашим помаранчевим фільдмаршалом. Ну, що тут? Якого біса тут відбувається? Ось тут неприємно. Сюди підкріплення. А хоча вони не проб'ються. Але я на всяк випадок там побудував. Побудую укріплення, бо нема кому йти в під... цей підкріплення туди, нема кому йти. Вони якраз висаджуються, поки я йшов на допомогу. Вдачу. Ой, а тут укріплення. Це неприємно. Подивимося. Я майже зайшов в Волохов. Вважайте, що я вже зайшов. Ой, Волохов, Вологду. Чому я Волохов казав? Що це Вологда? Все, є. Ну і щоб довго не мучитись, просто роблю ось так. Це ну їм ще тяжче. Їм тепер ще тяжче ось цей напрямок тримати. Бо, типу, в них хоча б тут був вузол постачання, зараз нема. Якщо я візьму ще цей вузол постачання. Німці, ви все ще живі, ви мене дратуєте. Що у вас там по людських ресурсів? п'ятсот двадцять дві тисячі максимум лишилось. Ой, так, я тут планую прямо по залізниці встати. Атакуємо. Тут зменшимо кордон. Португалія капала. Капає неприємно. Особливо враховуючи те, що Португалія хоча б трохи, але відволікала Німеччину. З цього боку залізниця звільнена. Я б ще б ось тут. Хоча, чи є сенс тут ось ці декілька провінцій звільняти? Заради чого? Ну все, все. Тут все. Тут фіг нас відіб'ють коли-небудь вони. І вже питання, чи хочу я кудись далі йти, чи воно мені нафіг не треба. Що в Вологді нічого нема. Ці ж двадцять чотири дивізії я можу сконцентрувати на якомусь прям конкретному напрямку, і зрозуміло якому, мені здається. О! Скоро Бессарабія, скоро я можу тебе приєднати. Ну, не прям приєднати. Так, тут фіг я тобі. Та що, а чому ти цивільні заводи будуєш? Побудуй собі військовий. Хоча б один. Цивільному чисто забудувались. Так, двадцять чотири дивізії. Звідси я вас приберу. Далі без вас там впораємось. Ужгород. Я хочу звільнити Ужгород. Отримаю двадцять чотири дивізії на звільнення Ужгороду. О, доброго вечора. Лох. Це хто? Нідерландський рейх. Ну і куди ти поліз? Куди ти поліз? Треба було тобі тут сюди лізти. Сам винен, сам винен. Ніхто тебе не змушував сюди плити. А тут можна провести декілька вигідних наступів. Я сильніше сусню винести, виснажити. Щоб їм ще більш дискомфортно тут було. Взагалі навіть трохи зможу зменшити кордон. Красиво. Так, моя двадцять четвірка підходить. Ви, звісно, не максимально натреновані. Нащо я приймаю ленд-ліз від Бессарабії? Я дурний? Змінити. Надіслати, скасувати. Почати ленд-ліз.
Старої арти нема. Піхотка мені по самому потрібна. Є ще конвої, якими я більш-менш не користуюсь на. Ще мінус двадцять шість автономії. двадцять чотири, погнали. Наша мета. Сюди. Так. Ви, напевно, неправильно мене розумієте. Сюди, сюди, сюди. Щось тут вони якісь слабкі. Щас з однієї провінції в одну атакувати тупо. Ось тут з трьох. Погнали. Так, з якісними дивізіями разом. З натренованими, точніше. М-м-м. М-м. Гори, кляті гори. Але при цьому Бал... Балту Тірасполь я б міг би звільнити, пройшовшись сюди, сюди. І звільнити Балту Тірасполь, як мінімум. Полісся мені потрібне питання ще в цьому. Полісся. М-м, мені Брест-Литовський ще потрібен. А, так погнали по тому, що там, де рельєф краще. Перше взяття, взяти Пінськ, Брест-Литовський і так далі. Так погнали, так. В Барановичах ще вузол постачання. Все, я пере... перекидаю свої війська. Навіть ось так. Бо тут можна в Мінськ пройтись. Окей, трохи, трохи міняємо план. О, сюди висадка. Ой, дуже лячно, дуже лячно, ага. Ага, ага. Так, ви двадцять чотири, я вибачаюсь. Давайте, щоб ви швидше дійшли. Спочатку сюди, а вже звідси розійдетесь. А то дуже часто, коротше, в деяких, через деякі наступи вони починають повільно йти. Треба на, на, на. Навіть не дивлюсь, що там беру тут. Все. Щось взяв. Дослідження. Універсальна батарея. Коли я зможу тебе приєднати? вісімнадцять, шістнадцять, тринадцять, є. Лишилось трохи. Блін, взявши це місто, я візьму... Так, стоп. Я хочу взяти конкретну провінцію. Ось цю. Ну, я візьму цілий регіон. А, ні, стоп. Давайте тоді більш розумно це робити. Почну з наступу в цю провінцію. дванадцять дивізій, дванадцять дивізій. Через shift сюди всі. Іти сюди. ППО. Мені дуже не вистачає ППО. ППО б дуже сильно нивелювало їх перевагу на мов... в повітрі. Вони втримають цю провінцію. Стоп. Тоді ми справді міняємо. Спочатку ось цю візьму. По-перше, тут менше дивізій, по-друге, це рівнина. І Рейхкомісаріат. Далі анексовано. Все. Але тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. <laughs> А. Якось зробимо. Якось зробимо. Та-та-та. Вони там намагаються Мінськ атакувати. А ну, окей. Мінус три дивізії в них. Хоч вони, типу, типу тримаються, але це мінус три дивізії. Це двадцять четвірка. Сюди. Та ну, не кажи, що ти не впораєшся. Тримай ще хороші дивізії. На, тримай підкріплення. Кляті якісні німецькі дивізії. Кляті німці зі своїми клятими якісними дивізіями. Я зі своїми клятими необстріляними дивізіями. Ну зараз, окей. Ми витримаємо. Окей, окей, зараз. Дамо собі трохи більше часу. Буду ось так, ой, ось так відновлені дивізії відправляти в підкріплення. І таким чином ми зайдемо сюди.
Хочете бої на виснаження? Я зроблю вам бої на виснаження. Повірте мені, якщо ви хочете битись на виснаження, я буду це робити. І ви в цьому плані ви мене не зупините. Бо якщо ви тупі і прям дуже по-тупому атакуєте, то я трохи розумніше. Прям трохи розумніше за бота, але не сильно. вісім, дев'яносто дев'ять, все. О, вони... Угу, угу, угу. Забув, що це поляки, які нам все будуть руйнувати. Але нічого критичного. Так, є. Є, є, є. Ви. Сюди чи shift сюди, може я зможу зараз прорив зробити. Прям вільно зайти. Було б прекрасно. Ну, було б прям прекрасно, чесно кажучи. Є одна їх спроба висадки. Погнали, одразу атакуй. А ти одразу в підкріплення. Ай, нас тут підзупинили. Ми ж недалеко від Мінську. Ми прям недалеко від Мінську. Чому ви пишете, що у вас нема постачання? Погнали, концентруємось на наступ в цю провінцію. Просто щоб віддавити їх від Мінська, трохи зробити більш безпечну цю провінцію. А ще прикол в тому, що я пішов в наступ, коли вони припинили наступати. Тобто вони зараз укріплені, відновлені, замість того, щоб атакувати їх під час того, як вони мене атакують. Контрнаступом і так далі. Погнали. З підкріпленням ось таким. Погнали. Навіть якщо я ось так зроблю, це не допоможе, я правильно розумію? Опа. Ворог пішов в активний наступ. Є, це те, що треба. Ось це те, що треба. Так, ти сюди. Ти сюди, відновлюємо спроби. Сюди. Торпеди, приємно. Вони просто самі збили собі укріплення. Тим, чи так, тим, що просто пішли на мене. Тому в мене є можливість ось так. Контратакувати їх. Самі винні. Так, все. Погнали. Нема часу на відновлення. Опа. Зупиняємось. Все. А, нарешті взяв ось цю провінцію, яку я дуже довго намагався взяти. Далі можна і тебе взяти, після тебе Барановичі. Ой, прекрасно. Буду концентруватись на ось цей ліс. Ось цей. І давайте щоб... Ось так. Під Берлін наш. Що, тренування? Скільки я ще можу? О, ще вісімнадцять одразу закинути вам. Це приємно. Я б навіть сказав, це дуже приємно. Що в нас тут? Сюди підкріплення. Вони мають там померти. Стоп, якого біса тут відбулось? Я не зрозумів. Як ви могли дозволити цю провінцію взяти? Тримайте її. Та й, судячи за все, вони сюди будуть атакувати. Бо, бо це непогана провінція. Так, нові дивізії. Сюди, сюди і до цього фельдмаршала. Так. Дістаю тобі нового генерала. На. Ну, ти будеш ось тут просто на весь західний напрямок так само стояти. Стоп, що? Що? Угу. Відкріпити. Сюди. Зупинити. Вантажівка. Ви. Сюди. Дістати. Сюди ж. Летіть. Сюди. Двох. Відкріпити. Сюди. Тебе відкріпити сюди. Також. Так, не дати їм ось сюди пройтись.
Давайте швидко встаньте. Так, як я сказав, ось так. Трохи перекрити їм шлях. Так, ти сюди. Давай. Ти сюди і сюди. Якщо зможете швидко встати, так. Мені здається, в цю провінцію саме вони не йдуть. Ось так, закриємо їм прохід. А далі вже двадцять четвірка підійде. Та-та-та, трохи дали на себе напасти. Це нормально, все під контролем. Дивишся сюди. Да, це, типу, це мій косяк, що ми дали їм сюди висадитись. Мені треба було більш уважно слідкувати за висадками, які тут проходять. Проходять чи не проходять. В будь-якому випадку вони без порта. Просто трохи некомфортна ситуація і все. Так, сюди я вже ж не зайду. Чи зайду? п'ятдесят сім? Ні, не зайду. Мінімум не зараз треба чекати, поки вони підуть в наступ і потім контратакувати. Це що? Коротше, когось покращив, прекрасно. Цікаво, за це якусь стімовську ачівку дали? Мені здається, через те, що я без Айронмена і без, ну, типу, дуже часто без історичного фокусу граю. Мене не дають багато ачівок. Так, ти повернись додому. Ти повернись додому. Ти повернись додому. До речі, мені окремо шестірка сюди треба. Розширився генерал. Я не розумію, чому в них є постачання. Пише так, мов в них є постачання. Портів в них точно нема. Дя. Військові заводи вільні. Так, що у нас тут? вісімнадцять? Давайте я окрему шістірку, яка на поповнення армії буде. Вирублю. Це проти когось я б'ю? А, проти британців. Це багато чого пояснює. Так, ти. Все буде. Так, ви вдвох сюди. Ви сюди. Та-та-та-та. Ти сюди, ти сюди. І ви всі через shift сюди. Все. З висадкою, по ідеї, ми мало б розібратись, ні? Що з вами не так? Що так тяжко? Ой. Якого біса тут відбувається? Все нормально. Тут максимальний рівень, тут не максимальний рівень. Будувати. Бо неприємна ситуація була. Та звідси з цієї провінції атакуйте, ви що? Що ви чекаєте? Атакуйте мене. Будь ласка. Так, окей. Окей. Якось стоїмо. Відновіться. А наказ у вас і так є. Ну, погнали. Сюди, сюди, сюди. Одну дивізію сюди, дві сюди. Це ви маєте їх закрити, не дратуйте мене. І на. Агресивно. Тут мене дратує ось ця провінція. Дратує ось ця провінція прям сильно. Підемо на їх виснаження. Можемо спробувати. Ой, і одразу сюди хтось ще висаджується, це цікаво. Все, тут зараз доб'ється вони. Все буде нормально. Тут тяжко. Подивимось, чи зможемо ми чисто ось таким, так сказати, боєм на виснаження їх звідси вибити. Виглядає, що зможемо. Виглядає навіть, що зможемо. Бо ось так я закидую, закидую і закидую нові дивізії, і воно все красивіше і красивіше стає наступ. Шарик все зеленіше і зеленіше. Ще якщо б дивізії швидше відновлювались. Що тут? Ой, одразу намагаються мене атакувати. Ви вдвох. Ось тут тримайтесь. Ви в двадцяти чотирьох приєднайтесь. Додому приєднайтесь. Тут наступ.
Якого біса тут відбувається? Це гори. Вони не виб'ють мене. Да, вони мене не виб'ють. Не впораються. І надто гори. Там надто гори, і я надто укріплений там. А я ж їх виб'ю. Да, тяжко, тяжко, але в цій провінції я їх... Вже я їх виснажую, не вони мене, а я їх. Є. У-у-у, красиво. У мене є потенціал на Барановича або на цю провінцію. І мені більш цікаво виглядають Барановичі. Хоча і прохід в Вільнюс також цікавий. Ось так. Окей, зупинимось. Дивитись на Барановича. Красиво. То красиво. А, ой. У вас вже є наказ. Забудьте. О, тут. Ви думаєте, ви висадились? Ви помиляєтесь. Так, а поки я нагадаю, що я якби розробник ігор. І по посиланню в описі ви зможете знайти, придбати мої ігри, і в першу чергу знайти War Factory, це гра, яка ще не вийшла, але зараз вже відкритий запис на плейтести. Відкритий. Відкритий. Тому записуйтесь, і ви зможете безкоштовно теоретично пограти в цю гру. Або додайте до бажаного, якщо ви дивитесь це відео, коли вже нема плейтестів, можливість записатись, то просто додайте цю гру до бажаного, щоб потім не упустити наступний цей момент, коли ви зможете, коли ви зможете спробувати цю гру на смак, так сказати. Так само всі ігри, всі інші мої ігри пододавайте до бажаного. Це мене дуже підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І хоч відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!